Вулиця Прорізна наприкінці 19 століття була забудована домами, у яких жили тільки заможні містяни. Тож недарма у фільмі «Щорс» герой Боженко просить у комдива дозволу почистити від буржуазії саме Прорізну. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом», і сьогодні ми мандруємо однією з найкрасивіших вулиць столиці. Де у Києві розташований музей тролейбусного талончика? Коли у столиці з'явилися перші електричні ліхтарі? І чому молодіжний театр перейменували на «Молодий»? Про це та багато іншого просто зараз у захоплюючих прогулянках містом. Гуляючи Прорізною, можна звернути увагу на бруківку, якою вимощена проїжджа частина вулиці. Це кам'яне покриття має давню та цікаву історію. Перше брукування вулиці відбулося у 60-х роках 19 століття серед решти 20 центральних вулиць. Для цього використовували дикий камінь, який викладали на піщаній основі. Це був важливий для міста процес, адже міська влада двічі радилася із домовласниками на Прорізній. Оскільки бруківка на вулицях, що мають ухил, трималася недовго, то тут дуже часто доводилося ремонтувати дороги. 1906 року покриття вулиці перебувало у жалюгідному стані і потребувало негайного ремонту. Міська влада вирішила, що найкраще для цього підійдуть дерев'яні кубики на бетонній основі. Однак від цієї ідеї відмовились, бо така дорога вимагала щоденного чищення, а у казні міста не було на це грошей. Тож вирішили замість дерев'яних кубиків використати гранітні, що їх виготовляла для Києва фірма «Кукш і Літке». Для здешевлення були вибрані кубики третього сорту, а облаштування тротуарів та гранітних бордюрів батьки міста переклали на плечі домовласників. Після завершення усіх робіт вулиця набула ошатного вигляду. Проте така гарна бруківка себе не виправдала. З часом її поверхня відшліфувалася настільки, що коні там просто падали і калічилися, особливо взимку. Тож дороги постійно доводилося посипати піском. Не ліпше було й на тротуарах. У газеті «Київ» від 3 лютого 1916 року була така замітка.
В останні дні ходити тротуарами без ризику впасти і покалічитися просто неможливо. Учора у третій ночі караульний побачив на Прорізній вулиці невідомого, пристойно одягненого суб'єкта, який лежав не рухаючись. Подумавши, що це невідомий, перебуваючи у нетверезому стані, замерз, караульний доставив його до поліційної дільниці. У ній постраждалий, прийшовши до тями, назвався цирковим артистом, канатохідцем, Торком Маузетом і повідомив, що він підсковзнувся на тротуарі і впав на бруківку. Не завадило б примусити двірників посипати тротуари піском.
Найзапеклішими противниками такої ситуації були, звісно, візники. Вони напосідали на владу і вимагали замінити бруківку. Врешті міське керівництво не витримало натиску і вирішило перебрукувати вулицю. Утім, незабаром розпочалася Перша світова війна, і нині вже невідомо, чи втілилися ці плани у життя. Ось цей житловий будинок із магазинами за номером 10 був зведений для працівників Академії наук України. Колись у позаминулому столітті це була садиба під номером 14. Це обійстя було одним із перших забудованих на Прорізній. Його власником був Олександр Федотов-Чеховський, викладач права в університеті Святого Володимира. 1862 року він побудував тут двоповерховий кам'яний особняк.
На початку ХХ століття ділянка належала Володимиру Адельгейму. Тоді у дворі знаходився просторий гараж «Росія». У тогочасній рекламі було сказано, що керує ним досвідчений інженер Макаренко.
А сучасний будинок зводили 1956 року за проектом архітекторів Олексія Осмера, Леоніда Власова та Семена Тутученка. Коли усі роботи було завершено, перед містянами постала велика споруда у стилі тогочасної київської архітектури. Фасад оформлено у стилі псевдобароко, верх облицьований світлою плиткою, а цоколь – сірим гранітом.
Довгий час на будівлі над вітринами молочного магазину висіла вивіска «Українська ряженка». А ще на першому поверсі була редакція альманаха «Україна. Культура і мистецтво».
Слід сказати окремо про людей, які жили тут. Це було ціле сузір'я видатних учених, які лишили по собі значний слід у науці. Рентгенолог Олексій Городецький, літературознавець Євген Шабліовський та історик Іван Гуржій.
Це прогулянка містом, і ми продовжуємо подорожувати Прорізною. На цій вулиці під сучасним номером 17 стоїть будинок, споруджений у другій половині 19 століття. У 1860-х-1870-х роках ця ділянка землі була у власності каретних справ майстра Конрада Вільгельмовича Ройсміллера. У тодішніх документах він значився як іноземний гість, пруський підданий. Однак останній факт не завадив йому бути обраним у 1877 році міським головою.
1870 року Конрад Вільгельмович продав наділ Миколі Григоровичу Барському, котрий був правнуком відомого українського архітектора доби бароко Івана Григоровича Барського. На ділянці розміром у чверть гектара 1873 року було споруджено двоповерхову кам'яницю з мезоніном за проектом Павла Федотова.
На початку це був двохповерховий будинок, кам'яний, от, із підвалом, достатньо великим підвалом. От. Ну, це був такий достатньо респектабельний будинок. Григорович Барський був людиною небідною. От. Тут було і водяне отоплення, яке відбувалося із підвалу. Були й теплові грубки, майже в усіх кімнатах були паркетні підлоги, в деяких тільки були соснові фарбовані. От. Тобто, ну, були два водяних клозети. Тобто такий серйозний вже на той час, на кінець 19 століття, це був серйозний будинок.
А вже за 4 роки обійстя збільшилося за рахунок купчих до третини гектара.
Будинок добудовувався і 1902 року зріс ще на один поверх, а фасад його декорували у стилі класицизму. А ще за 10 років добудували четвертий поверх і в ході нової реконструкції прикрасили будівлю у стилі модерн з характерними для нього елементами, стилізованими геральдичними щитами, масками та орнаментами рослинного характеру.
На той час у будівлі містилося багато крамниць, а оскільки район був не з бідних, то й магазини були фешенебельними. Наприклад, крамниця зброї Корнілова, меблів та різьблення по дереву Піуса, дамських капелюхів, паризький шик, живих квітів, царський сад та Шато де Фльор.
Змінювалися часи, змінювалося й призначення будівлі. Перед Першою світовою тут містилося Київське військове зібрання. А після революції будинок було реквізовано, і тут розташовувався театр українського товариства «Батьківщина». Цікавий факт, коли на прохання товариства приміщення оглянув архітектор, то визнав їх непридатними для масових заходів, оскільки додаткові сходи розташовані таким чином, що під час паніки навряд чи доступні для публіки.
Однак, попри заборону архітектора, тут у 1918-1919 роках функціонував молодий театр Леся Курбаса, потім «Березіль», на вшанування якого свідчить меморіальна дошка роботи скульптора Миколи Рапая та архітектора Миколи Кислого, установлена на фасаді 1987 року.
Один рік тут працював польський театр, з 1923-го будинок Червоної армії та фльоти. З 1944-го тут розмістився кінотеатр «Комсомолець України», а 1986-го будинок було передано Київському молодіжному театру.
Театр було засновано 1979 року. На 23-му з'їзді Усесоюзного Ленінського комуністичного союзу молоді перший секретар Компартії України Володимир Щербицький сказав, що республіці не вистачає молодіжного театру. І якщо його хтось має створити, то чому ж не комсомол? Комсомол дослухався, театр почав організовуватися.
На посаду головного режисера довго шукали людину, адже вимоги були надзвичайні. Претендент мав мати абсолютно прозоре політичне минуле і разом із тим виявляти неабиякі творчі здібності. Нарешті такий знайшовся. Це був Олександр Заболотний. У тому ж таки році через жорсткий творчий конкурс було відібрано 26 акторів для театру, і у першому сезоні до них приєдналося ще 10 артистів.
Прем'єрою трупа вибухнула 26 квітня 1980 року. Вистава називалася «З весною я до тебе повернусь». Наступним геніальним спектаклем став «За двома зайцями». Саме у ньому засяяла творча зірка Тетяна Яценко та Ярослава Гаврилюка.
На цю виставу, коли тільки-тільки відбулась прем'єра, протягом кількох років потрапити було практично неможливо. От із Прорізної 6 черги стояли аж до підземного переходу на Хрещатику. Черги стояли за квитками, всі кругом запитували лишній квиточок. Ну, цю виставу поставив запрошений режисер, тоді з Черкас запросили режисера Шулакова, нині покійного, царство йому небесне. І Шулаков поставив цю виставу.
Далі усім стало зрозуміло – театр народився.
Ну як невістка тямить у хазяйстві?
Ой, хліб їсти добре тямить.
Що ви кажете? Хліб їсти добре тямить.
Так всьому вчити доводиться.
Що ви кажете? Ото всьому вчити доводиться.
Ні спекти, ні зварити, ні прясти, ні шити, нічого не тямить.
Що ви кажете? Нічого не тямить.
А при мені свою скриню не відчиняє, видно, порожня.
І скриня порожня.
А вже леда що? Так і сказати не можу.
Престижна премія «Київська пектораль».
Ну, жодного року не обходиться без того, щоб не номінувати наші вистави, одну, дві, а то й три, чотири вистави, не номінувати у певних номінаціях на отримання премії. І бувають такі роки, що більшість пекторалей забирає молодий театр у Києві.
На початку ХХ століття міська дума вирішила прокласти вулицею трамвайну лінію. Треба сказати, що більшість мешканців були проти, оскільки дорога була з великим ухилом і новий транспорт міг бути дуже небезпечним. Особливо критично виступав купець Добринін, півень з Прорізної. Він наполягав, що рух вулицею ускладниться навіть для екіпажів. І все ж таки міська дума на засіданні, що відбулося у січні 1909 року, ухвалила рішення про прокладання трамвайної лінії.
Вона мала бути одноколійною з Хрещатика до Пушкінської і двоколійною на решті протяжності. Під час прокладання колії тротуари було звужено, щоб лишити місце для проїзду екіпажів. Тож ліхтарні стовпи опинилися на дорозі. А газове товариство, що було їх власником, категорично відмовлялося ліхтарі переставляти.
Тут варто сказати, що з вуличним освітленням на Прорізній завжди відбувалися колізії. Перші газові ліхтарі з'явилися тут 1877 року. Саме тоді набувала популярності електрика. Тож, аби витримати конкуренцію, бельгійська компанія, котра виготовляла ліхтарі для Києва, запропонувала нову покращену модель, так звану ауерівську горілку.
1896 року купець першої гільдії Шар, отримавши від міської влади 700 рублів, саме на Прорізній вирішив провести дослід з пристосуванням уже до існуючих ліхтарів ауерівських горілок. Гроші зникли, як вода на піску, а дослід не вдався. У всіх ліхтарях перегоріли сітки, і газ почав витікати назовні.
А вже через 2 роки міська дума ухвалила постанову про електрифікацію в усіх садибах міста. У документі було сказано про обов'язкове електроосвітлення не лише прибудинкових територій, а й сходових клітин, парадних та чорних східців. Домовласники, зітхнувши, почали виконувати наказ. Не оминули нагоди скористатися цим і злодюжки, які крали лампочки. 1914 року поліція затримала двох таких. Вони були різного зросту, дрібніший ставав на плечі дебелішому і викручував лампочки.
На вулиці установили електроліхтарі, які працювали до 12-ї години ночі. Після цього вимикалися і натомість запалювалися газові. Пішоходи та візники зазнавали чималих незручностей від надмірної кількості стовпів на обочинах. Згодом особлива міська комісія визнала доцільним кріпити лампи внутрішнього розжарення на кронштейнах будинків, тож вулицю очистили від зайвих стовпів.
Будинок під номером 19 споруджувався у два етапи. Ліва його частина будувалася 1878 року архітектором Геккером, а права добудовувалася уже через 9 років архітектором Хойнацьким. Роботи проводилися в одному стилі, тож фасад споруди витриманий у солідному дусі класицизму.
Наприкінці 19 століття тут знаходився готель «Версаль». Свого часу він мав одну з найгучніших рекламу, у якій було сказано, що у місті немає рівних цьому закладу. Усі його номери мали розкішні інтер'єри та мармурові ванни. Ціни за покої були від 75 копійок до 5 карбованців. Одного разу у готелі відбулася скандальна подія, яку довго обговорювали у місті. Молодий чоловік, який мав австрійське громадянство, замовив величезний банкет у готелі на честь свого весілля. Нареченою була дівчина з Катеринослава, нині Дніпропетровська. Після вінчання почалося святкування. Гості готувалися до веселощів, їм подали шампанське перед обідом. У цей час молодій стало зле, і вона вийшла до іншої кімнати. Там швидко переодягнулася, прихопила усі діаманти, подаровані молодятам на весілля, кинулася до екіпажу, що чекав її на вулиці, та гайнула геть. Після такого конфузу нареченому не залишалося нічого іншого, як похапцем покинути країну.
На початку ХХ століття будинок належав київському другої гільдії купцю Миколі Оглоблину, а у 1950-1970-х роках тут містилося видавництво «Мистецтво» та редакція газети «Вечірній Київ». Ділянка, на якій стоїть будинок за номером 21, раніше входила до садиби, яка належала Якову Мощицькому. Потім її власником став купець Євген Бубнов, а згодом надвірний радник Іван Карвасовський, який замовив архітектору Геккеру проект двоповерхового будинку із підвалом.
Але будівництво ще не встигло розпочатися, як садибу 1878 року уже придбав новий власник – київський другої гільдії купець Карл Грос, який розпочав зведення споруди. 1894 року технік Клуг спорудив на подвір'ї флігель. А ще за 2 роки будинок зазнав добудови, витриманої у тому ж архітектурному стилі.
На початку ХХ століття тут розташовувалася фотомайстерня Гучони Губчевський, яка спеціалізувалася на виготовленні групових та портретних знімків. Але в історію вона увійшла завдяки фотографіям, на яких збереглися київські міські пейзажі.
У 30-х роках минулого століття було добудовано третій поверх, але натомість знищено фронтон, карниз і ганок. Відтоді будинок набув невиразного вигляду. Однак це не заважає йому мати свої теперішні особливості. Тут розташована пивничка, у якій міститься єдиний у світі музей тролейбусного талончика.
У закладі зібрано більше 300 талончиків з 27 країн світу. Тут радо чекають на нові експонати від доброчинців. Найдавніший проїзний квиток датується 1957 роком.
А поруч ще й розташований ось цей пам'ятник пивним кружкам. Скульптура з'явилася тут недавно, але устигла завоювати неабияку популярність серед киян та гостей міста. Вона вже й обросла повір'ями та прикметами.
Кияни старшого покоління називають ці посудини пам'ятником похміллю, а молодь – тотемом від головного болю. Кажуть, якщо потерти ці кружки рукою, це назавжди врятує від жорстокого похмілля. Утім, напевно, найкращий засіб від головного болю – взагалі не вживати алкоголю. Один з найшикарніших прибуткових будинків не лише на Прорізній, а й в усьому Києві має цікаву історію. В описі майна власників нерухомості за 1864 рік вказано, що на цій ділянці стояв будинок дружини надвірного радника Олени Попової. Це була одноповерхова мурована споруда, крита залізом, тобто вона була типовою для тогочасного Києва.
Наприкінці 1899 року нерухомість за 125 тисяч рублів придбав Микола Григорович Барський. Він отримав дозвіл на спорудження великого наріжного прибуткового будинку. Міська преса жваво обговорювала будівництво. Газета «Київлянин» писала, що після завершення будівельних робіт споруда коштуватиме 300 тисяч рублів. Планам не судилося утілитися у життя. Господар зазнавав матеріальної скрути, тож набрав позичок на величезні суми, але не зміг розрахуватися по векселях, тож будинок довелося продати. Лише 1903 року, коли знаменита київська будівельна лихоманка уже спала, новий власник закінчив упоряджувальні роботи. Прибутковий будинок вражав своєю розкішшю в інтер'єрах. Тут, окрім номерів, були ще й крамниці. Однією з найвідоміших була кондитерська «Маркіза». Саме про неї згадував Булгаков у романі «Біла гвардія». До нашого часу дійшла реклама закладу, де можна одержати цукерки у вишуканих вазах, а торти на теракотових тацях без особливої за це приплати. Тільки у кондитерській «Маркіза».
1910 року власник прибуткового будинку помер і справами зайнялася його вдова. Проте ненадовго, адже після революції будинок було націоналізовано. У радянські часи тут містилися добре відомі людям старшого покоління ресторани «Чайка», «Лейпціг» та «Київ».
У 80-х роках минулого століття будинок занепав, його почали готувати до реконструкції, і споруда опустіла. 1992 року тут трапилася величезна пожежа, про яку містяни добре пам'ятають.
Я пам'ятаю, як отут у нас за спиною 20 років тому горів готель. Це була страшенна пожежа. І я дивлюся, що й досі цей готель будується.
Будинок зазнавав багато ремонтів і змінював ще більше господарів. Проте його двері для гостей так і не відчинилися. І зараз він у стані оформлення, але хочеться вірити, що незабаром для нього розпочнеться нове життя.
Отель «Лейпциг», который вскоре-вскоре откроется, это здание, понятное дело, дореволюционное, это легко видно по его архитектуре. И до революции оно принадлежало двум владельцам, которые не то чтобы в связи с этим зданием, но тем не менее, можно сказать, обанкротились. Первый владелец не рассчитывал свои финансы во время стройки, то есть не рассчитал, что это будет так дорого, и перекупил следующий владелец, который потерял свое имущество во время революции 1917 года. В советское время там были коммунальные квартиры. И в 90-е годы здание выкупил львовский бизнесмен, который сделал из него снаружи просто конфетку, но внутри там не было никакой отделки, поэтому его, кто видел в 90-е годы, помнит как абсолютно пустое здание внутри. Но, тем не менее, этот львовский бизнесмен тоже обанкротился. И нынешний владелец, вроде бы, когда выкупал, обязывался его открыть к Евро 2012, но на данный момент отель все равно еще не открыт и все равно еще в ремонте. И поскольку я верю абсолютно в дух места, я думаю, что не зря он не успел его открыть к Евро 2012, потому что я вот прям в предвкушении следующей истории с этим зданием.
Молодий театр, музей тролейбусного талончика та готель «Версаль». Таким був сьогоднішній маршрут нашої прогулянки. А вже за тиждень дивіться чергову екскурсію старим чарівливим містом. З вами була Олександра Летинська. Закохуйтесь у Київ.